Лист дев'ятий, частина друга. Хочу вказати тобі ще й на розмежування, яке робить Хрисіпп. Він каже, що філософ ні в чому не терпить нестачі, хоч і потребує багатьох речей. Дурень же, навпаки, нічого не потребує, бо й нічим користуватись не вміє, зате нестачу терпить в усьому. Мудрецеві потрібні руки, очі, багато дечого, що необхідне на кожному кроці. Нестачі ж не терпить ні в чому, бо терпіти нестачу – це вже пов'язане з необхідністю. Мудрець же не має необхідності ні в чому. Отже, хоча він задовольняється самим собою, йому потрібні друзі. Він бажає мати їх якомога більше, та не для того, щоб жити блаженно. Без них він теж буде жити блаженно. Найвище благо не шукає засобів іззовні, його плекають удома. Все воно із себе самого. Як тільки хоч якусь його частинку почнеш шукати осторонь, то вже ти залежатимеш від фортуни. А що робитиме мудрець, коли, скажімо, потрапивши у в'язницю, чи забрівши між чужий народ, чи затримавшись у плаванні, а чи опинившись на пустельному березі, він залишиться без друзів? Робитиме те, що Юпітер у ту пору, коли світ розсиплеться, боги зіллються воєдино, природа трохи прерве свою працю, а сам він спочине, отдавшись своїм думкам. Щось таке, кажу, робить і мудрець, замикається в собі, живе самим собою. І все-таки, поки він на свій розсуд може ладнати свої справи, хоч і задовольняється самим собою, приводить у дім дружину. Хоч і задовольняється самим собою, дає життя своїм дітям. Хоч і задовольняється самим собою, все ж не жив би, коли б йому довелося жити без жодної коло себе людини. Не власна користь, а природна потреба схиляє до дружби. До неї, як до інших речей, чуємо вроджений потяг. Подібно до того, як сама природа єднає людину з людиною, так і тут є щось таке, що спонукає нас постійно прагнути дружби. Та хоч мудрець, як ніхто інший, прив'язаний до друзів, хоч і ставить їх на рівні з собою, а то й над собою, все ж найвище благо визначає межами своєї душі. Скаже, як колись сказав Стільпон, кого картає у своєму листі Епікур, так ось той Стільпон, коли впало його рідне місто, коли він утратив дітей, дружину, і коли з суцільної пожежі вийшов один, Але як і досі щасливий, то на питання Деметрія, чи втратив він щонебудь, той самий Стільпон мовив: «Моє добро зі мною». Ось тобі мужній, неситний чоловік. Саму перемогу ворога переміг. Я не втратив, отповів, нічого. І переможець засумнівався у своїй перемозі. Усе моє зі мною. Тобто справедливість, доброчесність, розсудливість. Ось що значить не вважати благом те, що можуть у нас відняти. Подивляємо деяких тварин, які без шкоди для свого тіла можуть пройти крізь полум'я. А що ж казати про людину, яка з-під руїн, із-під заліза, із-під вогню виходить цілою, непошкодженою? Бачиш, наскільки легше подолати весь народ, аніж одну людину. Ось тут Стільпон сходиться із стоїком, бо й він виносить своє благо неторкнутим крізь повергнені у прах міста. Він бо задовольняється самим собою, таку межу кладе своєму щастю. Але не думай, що лиш ми одні виголошуємо гарні слова. У самого Епікура, хоча він і дорікає Стільпонові, є подібна думка, якою теж не знехтуй, дарма що я вже виплатив свій нинішній борг. Для кого, каже він, не видається аж надто достатнім те, чим він володіє, той почуватиметься вбогим, хоч би став повелителем усього світу. Або, якщо волієш, бо ж не слів треба триматись, а думки, хто не вважає себе найщасливішим, той буде нещасним, хоч би й повелівав усім світом. А щоб ти пересвідчився, що такий погляд підказаний здоровим глуздом, а значить природою, то знайдеш його і в комічного поета. Не чуйся щасливцем, то й не будеш ним. Справді, хіба має значення, на якому східці стоїш, якщо він видається тобі поганим? А якщо, запитаєш, назве себе блаженним, скажімо, той, хто розбагатів нечесним шляхом, той, у кого більше господарів, ніж рабів, то я маю вірити йому на слово? Бери до уваги не те, що він говорить, а що відчуває, до того ж, що відчуває не впродовж одного дня, а постійно. Тому не бійся, що така дорогоцінна річ, блаженство, стане набутком негідника. Тільки мудрець задоволений своєю долею. Глупота ж, ненастанно вередуючи, не перестає з'їдати сама себе. Бувай здоров!